Доброго дня, шановні ліцеїсти! Минулого року, перед самим початком війни, ліцейська медіакоманда mel2TV планувала розпочати зйомки ліцейського шоу «Міс і містер Популярність 2». Але, як ви розумієте, війна внесла свої корективи, тож шоу довелося відкласти. Проте, це не означає, що ідея з шоу зникла повністю. Навпаки, вона не тільки не зникла, а зберіглася і відродилась. Саме тому ми раді вам повідомити, що від сьогодні ми розпочинаємо набір учасників на наше нове шоу.
За весь період існування ліцею наші ліцеїсти завжди сяяли. Іноді хтось більше, хтось яскравіше. І так було завжди. Саме тому ми запрошуємо вас, шановні ліцеїсти, взяти участь у нашому новому шоу «Зірковий ліцей». Зважте, шановні, в нашому шоу участь може приймати хто завгодно. Залишайте свої заявки в Google формі в описі під відео.
З усіх заявок ми оберемо 10 учасників, на яких очікують 3 етапи змагань. Перший – це бліц-турнір «Своя гра». Тут учасникам потрібно проявити свій розум та кмітливість та за певний відрізок часу дати якомога більше правильних відповідей на шкільні запитання. У другому етапі буде гаряче, адже тим, хто пройде далі, потрібно буде крутити колесо фортуни і виконати завдання, отримане випадковим чином, тим самим довести свою креативність, свій талант, дотепність і кмітливість, залежно від завдання. Ну і нарешті третій і останній етап нашого шоу – це дебати, в яких двом фіналістам потрібно буде нарешті довести, хто ж з них правий. А найцікавіше те, що саме ви, ліцеїсти, будете обирати переможця.
Ну і звісно, про нагороди. Бо що ж це за шоу, в якому немає за що змагатися? Ці слова не про нас, адже всі учасники нашого шоу отримають оцінки з предметів, в залежності від того, як далеко вони пройшли. Ну а переможець нашого шоу неодмінно стане популярний, отримає нові та незабутні враження. Ім'я переможця буде записано в книгу пошани ліцею та на почесному місці ліцеївської стіни. А Ганна Володимирівна Новицька обіцяла від себе сюрприз для переможця. Тож не гайте часу, переходьте в опис під відео та залишайте свої заявки.
Never gonna wish you never had met me. Tears are